Всім привіт! Це їжа файного міста. З вами Андрій Турко і Юра Кулик.
Кулик Юра.
Юра Кулик.
Вгадайте чому.
Напишіть, будь ласка, чому з нами Юра Кулик, а не Юра Шкільняк. Я думаю, будете приємно здивовані, але про це в наступних програмах. Ми на файному місті 2024. Це основна сцена, це main stage і це локація, де буде все відбуватися. Ми все вам покажемо.
А саме ми на локації, яка правильно, сама смачна локація, і це є фудкорт, з яких ми зробимо кілька програм.
Фудкорти.
Ми зробимо дегустації, ми проведемо конкурси.
Так. Більше того, ми дамо 15, 10 і 5% знижки. Це величезний бонус переможцям.
Переможцям.
І вони обіцяли, до речі, ту різницю задонатити, то це однозначно лайк їм.
І кубки, і кубки. Це дуже класно.
Кубки будуть.
Будуть кубки, смачні призи.
Дякуємо Гадзу, до речі, за те, що
Компанія Gadz, Garden Gadz – це є компанія, яка підтримує нашу їжу файного міста саме на цьому фестивалі, за що ми їм щиро вдячні.
дякуємо, через них ми можемо сюди доїхати і знімати. Ми хочемо показати людину, яка займається абсолютно всім на фудкортах, і запитати, як взагалі це реально організувати і як тут все влаштовано.
Так, ми це знаємо, що Іванка відповідає не перший рік, і вона в цьому є професіонал саме на фестивалі «Файне місто».
Пішли. Іванка, привіт. Я буду так тримати.
Привіт! Добре.
Все. Юра, перше питання.
Були ми минулого року, трошки показували фудкорти. Знаємо, що фудкорти цього року будуть на голову вищі.
Що помінялось, так?
Так, що, чим краще?
Що помінялося? Ну, для початку в цьому році у нас задіяні більшість ресторанів, рестораторів приймають участь в цьому році.
Які великі ресторани будуть?
Які, ну, це є мушля, це є сироварня, це є, ну і все. І далі у нас кафе.
І багато кафе.
І багато кафе, але гарного рівня.
Буде біля 20 локацій. Я не знаю, як ми це маємо зняти, тому що локацій дуже багато і їжі буде дуже багато насправді. І це круто.
І це круто. І ще їжа дуже смачна і корисна, і наші учасники усі не забули про веганів і про вегетаріанців. Це тобто у нас меню буде половину для веганів і вегетаріанців, а половину, ну, все ж таки для осіб, які вживають м'ясну продукцію.
Окей. Ну, ми можемо це адекватно оцінити, можемо.
Звичайно, так. Ну, крім цього, ще ми знаємо, що будуть інші різні локації. Це, зокрема, будуть дегустаційні локації, це будуть від інших компаній локації, зокрема від Локо, то, що я вже чув.
Так.
Там будуть відбуватися постійні дегустації. Так що, шановні, хто приїжджає на фестиваль, підходьте, смакуйте. Ви повірте, ми вже тут почули дещо, зараз не будемо розказувати і покажемо.
Основне, будете бачити нас, підходьте теж, тому що нам дуже приємно вас бачити і приємно, коли ви з нами зустрічаєтеся. Ви котики, дякую.
Ще одне цікава буде річ, ми зробимо такий короткий розіграш від компанії Gadz. Ми виставимо в нас на соцмережах певний пост. І буде цікаво, але треба буде, щоб ви були тут і швидко до нас підійшли.
Крім того, всі питають, чого не в Тернополі. Такої локації, як тут, і з укриттям, що основне, бо найважливіше – це безпека.
Так.
Через клятого москаля ми маємо за безпеку турбуватися. Абсолютно всі гості можуть бути в безпеці і дуже швидко спуститися у приміщення. На жаль, в Тернополі того немає. Ось так.
Додам, ти дуже правильно, Андрій, сказав, що тут думають про всіх.
В Тернополі, якщо проходив фестиваль, трошки похвалю себе, я координував питання доступності.
Було.
Було доступності, але там були трошки проблеми. На цій локації вони вже вирішені зразу. Коли локація будувалася, тобто питання інклюзії вирішено, питання доступності вирішено, є під'їзди, є хороша охорона, є хороші загородження.
Окей.
Чуть менше територія, але ти дуже правильно сказав про бомбосховища, і сюди поміщаються всі.
Іванка, що по їжі? Минулого року були локації, цього року підключилися ще й ресторани. На що рекомендуєш перш за все сходити, якщо от я голодний на фестивалі, куди йти? Твій власний вибір.
Куди? Ну, я вам рекомендую скуштувати пасту в ресторані «Сироварня».
Паста, сироварня,
Паста тут.
Паста.
так. Ну, вона крута, до речі.
Так, вони будуть... Вона крута.
Але на фесті це цікаво.
Але я готова навіть вас провести до локації, і щоб ми могли показати нашим глядачам, як монтується ресторан
Окей. А давайте йдемо. Давайте йдемо, як монтується.
Так.
«Сироварня». І...
Але ще попри це будемо розповідати, що далі йде.
Ну, не ті. Ми покажемо, дивись, не тільки як монтується цей, але як монтується все.
Так, ресторан «Мушля». Ресторан «Мушля» – це найсмачніші устриці, найсмачніші морепродукти, які будуть готуватися при відвідувачах.
Це мушля, так?
Ну, устриці.
Слухайте, це, певне, перший фестиваль, де будуть устриці на фестивалі.
Мушлі.
Уявляєте собі десь на Вудстоку, наприклад, або на Вакені устриці?
Перший. Ні, ну ми дбаємо про наших відвідувачів, і для нас є дуже важливо, щоб абсолютно всі могли знайти свій продукт.
Ні, це круто. Йдемо.
Знову таки буде дуже багато різних локацій.
Добре, цікаво.
Ми зараз бачимо, ось це зараз цікаво, такі будуть.
Я не знаю, що це.
Так. Ми будемо це потім.
Не знаю.
Так, але згідно закону про рекламу ми про це не говоримо.
А, їдемо далі, їдемо далі, їдемо далі. Стоп, то тут не закінчення, думаю, що вже все. Боже мій, тут величезна територія. Ріки.
Ну, так. До речі,
Пігнали.
ось там ми вже знаємо, що там є бомбосховище, і там буде ще одна сцена.
Ну, давайте в відео. Відповідно, мам
Традиційна. Ігорко, покажи, наша тернопільська гітара. Це один з символів фестиваля. Де саме класний
зараз тут наш оператор.
вік, і він її зробив, його прізвище.
Сироварня монтується тут. Привіт, як звати?
Дмитро.
Окей. Що буде в сироварні?
Насправді, ну, це заклад, в якому, так сказати, знаходиться сама крафтова сироварня сирів. Тобто ви можете спробувати як і такі сири, як бурата, страчателла, моцарелла.
Окей.
Тобто це ті сири, які доволі славляться, знаєте, своїми смаковими якостями, і в нашій сироварні вони насправді шикарні. І тобто спробувати, наприклад, на ті самі напівтверді крафтові сири, які ми виробляємо власно.
Казали, можна ту пасту взяти, що прямо в серії, прямо на фестивалі їсти, так?
Звичайно. Тобто ви прийдете, ви побачите саму головку пармезану і як вимішується ваша паста.
Беруть бринзу таку велику, от, і ладно, то не бринза, то не бринза, то не бринза.
Не бринзу, не бринзу.
Просто беруть таку величезну головку сиру, там калатають багато-багато тої пасти, і потім Даю тобі, і воно в Італії коштує грубі гроші, а в нас. А завтра покажемо.
А завтра буде видно.
<laughs> Ось так.
Насправді.
Дякую величезне.
Все, немає за що, будемо чекати на вас.
А які ще локації?
Які ще локації? Ресторан «Мушля». Ну, ми вже про нього вам розповіли.
Так. Ми пройшли.
Так, у нас найсмачніше буде смажені вареники.
Товариство.
Одне єдине, що я не впевнена, чи вже заїхав наш учасник, щоб я могла з вами його познайомити. Декілька видів, там і з рибкою, і з м'яском, і з сиром, і з шпинатиком. Цікаво і дуже смачно. Далі у нас гарні учасники, які завітали до нас з Києва. Вони будуть готувати реберце м'ясо і до м'яса теж різноманітні смаколики. Пропоную вам обов'язково завітати в Димну бочку.
До речі.
Димна бочка, так, вони готують м'яско, воно трішки підвуджене, але ну, смак м'яса ви не скуштуєте ніде такого, як, власне, в тій бочці.
Дивна бочка, товариство, забігайте.
Забігайте обов'язково.
Слухайте, знаєте, що основне? Що кожен з тих учасників, вони донатять. Це важливо.
Так.
Кожен з тих учасників, навіть багато хто, не знаю, що всі, не буду за це казати, але багато хто з них сказали, якщо вони отримують бонус наш, то вони різницю віддадуть.
Так.
Це теж плюс. Це все йде на Збройні Сили України, до речі, підтримують Азов. І це дуже правильно. Юра, певне, що будемо закінчити стрім?
Так, звичайно, стрім ми закінчимо, але чекайте від нас цілу серію програм, які будуть виходити, ну, практично щодня, будемо по монтажі дивитися.
Постараємося зразу монтувати і викидати.
Зразу, так. Все буде залежати від електрики, але кажуть, у Львові зараз перебоїв з цим немає.
Немає, так.
Ну що ж, будемо дякувати нашому головному партнеру, це компанія Garden Gadz.
Так, все добре.
Завтра ми також покажемо і продегустуємо, і роздамо всім учасникам дуже смаколики від цієї компанії.
Плюс дякуємо за інтернет традиційно компанії «Інтернет». Дякуємо Іванці за те, що були з нами.
Все, дякую.
Ми ще завтра побачимося. Ну що, ми йдемо з медіа пити 50-ку або зимну сотку, як то правильно казати, я не знаю.
Але нікому цього не кажіть.
Це води виключно.
Води, так.
Пам'ятайте, з вами були їжа файне місто, незвично Юрій Кулик.
І Андрій Турко.
Юрій Шкільняк, ми йому вітання передаємо, і ви далі знаєте чому.
Але потім скажемо, так, потім скажемо, що, чого і куди.
Що, всюди добре, в Тернополі і Львові.
І в Львові смачно!
Смачно!